Вітаю, друзі! Просто зараз, у цю саму секунду, поки ви дивитесь це відео, у надрах банківської системи України відбуваються тихі, непомітні, але фатальні процеси, які можуть залишити вас без копійки на прожиття вже за тиждень. Надійшла термінова інсайдерська інформація з банківського сектору, яку не показують у вечірніх новинах, бо вона занадто технічна. Але саме ця деталь стосується мільйонів власників пенсійних карток. Це не прогноз, не чутки і не страшилка для підняття рейтингів. Це сухий, безжальний регламент, який вступає в активну фазу 1 лютого, визначено як контрольну дату глобальної зачистки. Саме в цей день величезна кількість пенсійних рахунків перетворюється на цифрову пустелю, картка стане шматком мертвого пластику, а доступ до грошей буде заблоковано на рівні програмного забезпечення. І найстрашніше в цій ситуації те, що ви дізнаєтесь про це лише тоді, коли стоятимете біля каси в аптеці з пачкою життєво необхідних ліків або коли спробуєте зняти готівку на хліб. Банкомат просто виплюне вашу картку і видасть чек із сухим написом «Відмова в транзакції» або «Зверніться в банк», а довгоочікуване смс-повідомлення про нарахування пенсії просто не прийде. Це стосується клієнтів найбільших системних банків, насамперед Державного Ощадбанку та Приватбанку, де обслуговується 90% українських пенсіонерів. Ситуація критична ще й тому, що часу на виправлення майже не залишилося. Лік іде на дні, тому я прошу вас, відкладіть зараз усі розмови, вимкніть телевізор на фоні і слухайте кожне слово. Бо зараз я дам вам єдину працюючу інструкцію, як не потрапити під цей автоматичний прес і зберегти свої законні виплати, не виходячи з дому. Але перед тим, як ми розберемо механізм цього блокування до гвинтика, я хочу зробити коротку паузу і подякувати своїй надійній гвардії, усім вам, хто підписаний на наш канал, хто ставить вподобайки і пише коментарі під кожним відео. Ваша підтримка – це пальне, яке дозволяє мені працювати ночами, вичитуючи сотні сторінок постанов Нацбанку, щоб зранку ви мали готовий план порятунку. Ви молодці, я пишаюся нашою спільнотою. А тепер я звертаюся дуже серйозно до тих, хто дивиться мене без підписки. Погляньте під відео, там є кнопка «Підписатися» і, що найважливіше, дзвіночок. Натисніть їх негайно. Я поясню, чому це питання вашого виживання, а не моїх амбіцій. Справа в тому, що банківські правила зараз змінюються тихо, як злодії вночі. Сьогодні вони ввели лімітне зняття, завтра автоматичне блокування за неактивність, післязавтра нову приховану комісію за перекази. Телевізор про це скаже, коли вже буде пізно, коли черги під банками будуть кілометрові. Алгоритми YouTube влаштовані жорстоко, якщо ви не підписані і не натиснули дзвіночок, система вирішить, що вам не цікаво знати про загрозу вашого гаманця. Вона просто приховає для вас моє наступне екстрене попередження, ви пропустите відео про нову заяву на субсидію або про індексацію і втратите реальні гроші. Не дайте бездушній системі обіграти вас через вашу ж неуважність, підпишіться, натисніть дзвіночок. Це ваша безкоштовна страховка від бідності. Це ваш персональний юрист у кишені.
Дякую вам за довіру. Тепер переходимо до суті, бо кожна хвилина дорога. Давайте говорити відверто, без офіціозу. Ми живемо в час війни, бюджет не гумовий, дірка в ньому величезна, система налаштована на тотальну економію і шукає будь-який, навіть найменший формальний привід, щоб призупинити виплати або заморозити рахунки. З 1 лютого вступають в дію оновлені, більш жорстокі алгоритми фінансового моніторингу та верифікації клієнтів. Що це означає простою людською мовою? Це означає, що потужна комп'ютерна програма, штучний інтелект банку, починає сканувати мільйонну базу клієнтів. Цей робот не знає жалю, він не знає, що у вас хворі ноги чи що ви живете в селі, де немає світла. Він шукає підозрілі рахунки для їх автоматичного закриття або блокування. І парадокс в тому, що під підозру потрапляють не шахраї, які крадуть мільйони, і не олігархи. Під приціл потрапляють найдисциплінованіші, найощадливіші люди, звичайні пенсіонери. Чому так відбувається? Тому що для сучасного комерційного банку ідеальний клієнт – це той, хто постійно тринькає гроші, платить комісії, бере кредити. А пенсіонер, який економить, який відкладає кожну гривню на смерть, який не користується податками в смартфоні, це для бездушної машини аномалія, помилка або мертва душа навіть. Ви маєте розуміти одну страшну річ, про яку майже ніхто не говорить вголос. Банківська картка і Пенсійний фонд України пов'язані між собою товстим цифровим канатом. Раніше, ще років 5-10 тому, було так. Банк заблокував картку, але пенсія продовжувала нараховуватися на ваш рахунок. Гроші просто накопичувалися, і ви могли забрати їх пізніше. Ви могли прийти через рік і зняти всю суму. Забудьте про це. Правила гри змінилися кардинально. Тепер діє система миттєвого обміну даних. Банки, особливо державні, це Ощад і Приват, зобов'язані регулярно звітувати перед Пенсійним фондом та Міністерством фінансів про статус рахунків пенсіонерів. Як тільки банківська система ставить на вашому рахунку навіть помилково мітку «неактивний», «сплячий» або «заблокований», ця інформація за лічені секунди летить у базу даних пенсійного фонду. І що робить фонд? Він не розбирається, там не сидить інспектор, який подзвонить вам і спитає: «Марія Іванівна, у вас все добре?» Ні. Система ПФУ діє за протоколом. Отримавши сигнал від банку, вона автоматично зупиняє нарахування пенсій. Це офіційно називається призупинення виплати до з'ясування обставин. У базі ставиться стоп, і наступна відомість на оплату формується вже без вашого прізвища. Ви просто зникаєте зі списків. Багато хто зараз думає: ну то й що, розблокую потім, гроші ж нікуди не дінуться. Друзі, це найнебезпечніша ілюзія. Давайте порахуємо гроші, щоб ви зрозуміли масштаб загрози. Уявіть найгірший сценарій: 1 лютого вашу картку блокують, ви не отримали пенсію за лютий, скажімо, ваша пенсія 4 тисячі гривень. Ви дізнаєтесь про це не одразу, а, наприклад, 5-10 числа починаєте дзвонити в банк, там зайнято, ви йдете у відділення, Черга, тривога, відділення зачинено. Поки ви запишетесь до менеджера, поки пройдете складну процедуру ідентифікації, а банк може вимагати купу нових довідок, минає час. Далі вам треба йти в пенсійний фонд і писати заяву на поновлення виплати. Заява розглядається до 10 днів, потім треба чекати, поки вас знову включать у відомість, а списки формуються на місяць вперед. Тобто, якщо ви подасте заяву в кінці лютого, виплату вам поновлять, дай Боже, у квітні або травні. Рахуємо збитки. Лютий – мінус 4 тисячі, березень – мінус 4 тисячі, квітень – мінус 4 тисячі, разом мінус 12 тисяч гривень, які вилучаються з вашого бюджету. Так, за законом, згідно зі статтею 49 закону про пенсійне страхування, вам ці гроші повернуть. Колись, потім, можливо, частинами. Але жити вам треба зараз, їсти треба сьогодні, купувати ліки від тиску треба щоранку, платити за комуналку, щоб не втратити субсидію, треба до 20 числа. Чи готові ви сидіти без копійки живих грошей 3 місяці і позичати у сусідів через те, що не зробили одну просту дію в січні? Впевнений, що ні, тому слухайте далі, як не потрапити в цю пастку, у чому ж полягає суть цієї чистки і чому вона відбувається саме зараз. Банки отримали жорстку вказівку від Нацбанку та Фінмоніторингу вичистити бази від так званих мертвих душ. Логіка системи така: ми платимо мільярди гривень пенсій, частина цих грошей йде людям, які, на жаль, померли, але родичі про це не повідомили і продовжують знімати гроші. Частина йде тим, хто виїхав і не має права на виплату. Як відрізнити живу людину від мертвої душі дистанційно? Банки вирішили, що найкращий критерій – це активність клієнта. Якщо по картці немає руху коштів, система робить висновок: клієнт або помер, або виїхав, або втратив картку і забув про неї. Тому з метою безпеки, а насправді економії, рахунок блокується. І тут у зону найвищого ризику потрапляють ті з вас, хто звик збирати гроші на картці. Я знаю, що таких серед моїх глядачів дуже багато, це стара закалка. Ви отримуєте смс про зарахування пенсії і не йдете її знімати. Ви думаєте, нехай лежать, ціліше буде, вдома можуть вкрасти, а в банку надійно назбираю на чорний день, на операцію, на дрова. Або ви живете у віддаленому селі, де немає банкомата, і поштарка вам пенсію не носить, бо ви оформляли картку. Ви чекаєте нагоди поїхати в райцентр раз на кілька місяців, щоб зняти все разом. Для вас це розумна економія і накопичення, а для банківського робота це червоний прапорець. Сигнал тривоги. Клієнт не знімає гроші, клієнт не платить у магазині, клієнт не заходить у додаток, значить, з клієнтом щось не так. Блокуємо. А тепер максимальна увага, кого конкретно стосується блокування 1 лютого. Перевірте себе просто зараз. Система налаштована на пошук карток за двома ключовими критеріями. Критерій перший – термін дії пластику. Дістаньте свою картку, подивіться на лицеву сторону, там є 4 цифри через скісну риску. Наприклад, 0124 або 1223 – це місяць і рік закінчення дії. Якщо на вашій картці термін вже минув, ви в зоні ризику. Так, я знаю, що ви скажете, але ж банки оголосили, що на час воєнного стану всі картки продовжуються автоматично.
Друзі, це правда, але це правда з нюансами. По-перше, не всі банки це зробили безстроково. По-друге, навіть якщо картка продовжена юридично, вона може перестати працювати фізично. Магнітна стрічка розмагнічується, чіп зношується, і головне, самі термінали в магазинах можуть бути налаштовані так, що вони відхилять прострочені картки, незважаючи на заяви банку. Але якщо картка мертва для термінала, вона стає мертвою і для системи обліку активності. Ви думаєте, що вона працює, а банк бачить тишу. Критерій другий, найголовніший – термін неактивності. Це те, на чому горять тисячі людей. Запам'ятайте цю фразу, запишіть її на календарі: 6 місяців або 180 днів. Якщо ви протягом останніх півроку не зробили жодної власноручної видаткової операції по своєму рахунку, ви перший у черзі на блокування 1 лютого. Що вважається видатковою операцією? Тут криється диявол у деталях. Надходження пенсії – це не ваша дія, це дія пенсійного фонду. Банку байдуже, що вам гроші приходять. Йому важливо, щоб ви ними користувалися. Автоматичне зняття грошей за обслуговування картки, смс-інформінг, це теж не рахується як ваша активність. Це робить система. Активність – це коли ви вводите пін-код, коли ви прикладаєте картку до термінала, коли ви заходите в Приват24 або Ощад 24/7 і робите переказ. Якщо ви півроку не знімали готівку в банкоматі, не купували хліб у магазині, не поповнювали мобільний для банку, ви сплячий клієнт. Ваш рахунок переходить у режим консервації, а з 1 лютого може бути закритий повністю. Особливо це стосується клієнтів Ощадбанку. Цей банк має дуже суворі внутрішні інструкції. Якщо по рахунку немає руху понад 6 місяців, а в деяких типах рахунків рік, але краще не ризикувати і орієнтуватися на 6 місяців, вони мають право закрити рахунок згідно з договором комплектного банківського обслуговування. Ви читали той договір, коли оформлювали картку? Ніхто його не читав, там 50 сторінок дрібним шрифтом, а там чорним по білому написано: банк має право розірвати відносини в односторонньому порядку при тривалій відсутності активності клієнта. І вони цим правом користуються. Друзі, ситуація серйозна, але не безвихідна. Найприємніша новина в тому, що вирішується ця проблема за 10 хвилин і коштує вам 0 гривень або вартість буханця хліба. Вам не треба йти у відділення, стояти в чергах, дихати вірусами, сваритися з менеджерами чи писати складні заяви. Вам треба просто розбудити свою картку. Вам треба дати системі електронний стусан і сказати: я живий, я тут, картка в мене в руках. Ваш дедлайн, крайній термін – це 31 січня. Не тягніть до останнього вечора, зробіть це завтра зранку. Ось ваш покроковий алгоритм. Крок перший. Знайдіть свою картку, якщо ви її давно не бачили, переконайтеся, що вона взагалі у вас є. Крок другий. Знайдіть найближчий банкомат або термінал, бажано вашого рідного банку, це Ощад або Приват, щоб не платити комісію, але для самої активації підійде будь-який банкомат будь-якого банку України. Система банкоматного роумінгу працює.
Третій крок – вставте картку і введіть пін-код. Це найважливіший момент. Введення правильного пін-коду – це найкращий доказ для банку, що карткою користується власник. Ну і фінальний крок – це зробіть будь-яку операцію, яка змінить баланс. Увага, просто перевірити баланс недостатньо. Я знаю, що багато хто любить вставити картку, подивитися, скільки там грошей, і піти. Для деяких банківських систем перегляд балансу не вважається фінансовою транзакцією. Це інформаційна послуга. Вона може не обнулити лічильник сплячого режиму. Вам треба саме витратити або зняти гроші. Зніміть 50 чи 100 гривень. Якщо банкомат не дає дрібні, зніміть мінімальну доступну суму. Потім покладете їх назад у гаманець або витратите на ринку. Або ще простіше, підіть у магазин, найближчий АТБ, Сільпо, аптека, ларьок з терміналом, купіть хлібину, купіть сірники, купіть пакет молока чи газету, розрахуйтеся карткою на касі. Сума чека не має жодного значення. Це може бути 5 гривень, це може бути 2 гривні. Головне – факт успішної транзакції. Як тільки каса видасть чек, оплата пройшла успішно, вітаю, ви перемогли систему, таймер 6 місяців обнулився, система побачила активність і автоматично прибрала вашу картку зі списку на блокування. Ви виграєте собі ще півроку спокою. П'ятий крок: якщо вам важко йти в магазин, попросіть дітей або онуків допомогти вам поповнити мобільний телефон через банківський додаток, перекажіть 10 гривень собі на телефон, це теж рахується. Але найнадійніший спосіб – це фізичне використання картки з пін-кодом у магазині чи банкоматі. Що робити тим, хто вставив картку в банкомат, а він її випльовує, або пише «термін дії закінчився», або ви прийшли в магазин, а термінал пише «помилка чіпа». Це сигнал тривоги, це означає, що ваша картка вже фізично або програмно недійсна. У такому випадку прокинутися через покупку хліба не вийде. Вам терміново негайно треба йти в відділення банку, беріть паспорт та код, йдіть до менеджера і кажіть: моя картка не працює, перевипустіть мені нову. Не слухайте, якщо вам кажуть, приходьте через тиждень. Вимагайте видати вам картку миттєвого випуску. Вона не іменна, видається за 15 хвилин. Ваше завдання – відновити доступ до рахунку до того моменту, як пенсійний фонд отримає звіт про помилку на вашому рахунку. Якщо ви не можете піти, хворієте або не ходячі, це проблема. Дзвоніть на гарячу лінію банку, номер є на звороті картки. Вимагайте з'єднати з оператором, поясніть ситуацію, питайте про процедуру віддаленої ідентифікації або виклик мобільного банкіра. У деяких регіонах це працює. Але не сидіть, склавши руки, мовчання зараз – це втрата пенсії вже потім. Ви можете спитати, навіщо вони знущаються з людей? Хіба їм шкода, що гроші лежать? Справа не в тому, що шкода, справа в боротьбі з відмиванням грошей і шахрайством. Банки бояться штрафів від Нацбанку більше, ніж втрати клієнта. Сплячі рахунки – це улюблений інструмент шахраїв. Якщо карткою довго не користуються, шахраї можуть спробувати отримати до неї доступ, думаючи, що власник не помітить зникнення грошей. Тому банк діє превентивно, блокує, щоб захистити. Така от ведмежа послуга. Але нам від цього не легше, нам треба знати правила гри, щоб не бути постраждалими. Давайте підсумуємо все сказане, інформації було багато, але ваші дії мають бути простими і чіткими, щоб 1 лютого не зустріти з заблокованим рахунком і порожнім гаманцем. Зробіть наступне.
Перше – це ревізія. Сьогодні ж увечері дістаньте свою пенсійну картку, одягніть окуляри, подивіться на термін дії. Друге, чесно дайте собі відповідь, коли я востаннє вводив пін-код цієї картки, коли я востаннє купував за неї хліб. Якщо ви не можете згадати, або це було влітку, ви в зоні ризику. Третє, негайно завтра ж візьміть картку і підіть на прогулянку, так звану. Четверте, це транзакцію, купіть щось найдешевше, зніміть 20-50 гривень у банкоматі, поповніть телефон, зробіть так, щоб по рахунку прийшов рух. П'яте – це контроль, збережіть чек, це ваш доказ, що ви активний клієнт. Друзі, це не жарти і не перебільшення, це нові реалії цифрового світу, в якому ми живемо. Ваші гроші – це ваша відповідальність. Ощадбанк і Приват не будуть за вами бігати і просити зняти гроші. Їм простіше заблокувати і забути. Не дозволяйте системі відібрати ваші чесно зароблені копійки через дурну технічну формальність. Зробіть цю активність самі і, я вас дуже прошу, повідомте про це своїм сусідам. Запитайте у баби Галі з другого поверху, коли вона востаннє користувалася карткою. Допоможіть їй дійти до магазину. Можливо, цим ви врятуєте її від голодного лютого і місяців бюрократичної тяганини. Бути обізнаним значить бути озброєним. Якщо ця інформація була для вас корисною або якщо вона відкрила вам очі на проблему, поставте вподобайку цьому відео. Це допоможе YouTube показати його іншим пенсіонерам і захистити його права. Напишіть у коментарях, чи стикалися ви вже з блокуванням карток, чи була ця інформація корисною, звідки ви, з якого міста. Я буду і далі слідкувати за кожним кроком банків, вичитувати кожну нову постанову, щоб попередити вас вчасно. Ми з вами одна команда. Бережіть себе, свої нерви, свої заощадження. Дійте зараз, поки є час. До зустрічі в новому ефірі.